тутті! Вітаю усіх, хто разом зі мною вивчає італійську мову. Нещодавно я зробила відео, мова, у якому йшла про слово артикло. Це відео можна передивитися за посиланням у правому верхньому куті. І тепер пропоную вам іти далі і розібратися із артиклями італійської мови. Але перш ніж почати вивчати артиклі, необхідно розібратися із родом і числом іменників італійської мови. Тож з цього і почнемо, хочу звернути вашу увагу на імена італійців, такі як франческо, франческа, франко, франка. Роберто, Роберта. І, мабуть, ви ж розумієте, що Франческо, Франко, Роберто це чоловічі імена, а Франческа, Франка, Роберта – це жіночі імена. Тож, уже судячи з цього, ми можемо зрозуміти, що іменники чоловічого роду будуть мати закінчення О а жіночого роду будуть мати закінчення а. Ось і візьмемо це за основу. Тепер давайте розбиратися конкретніше. Чоловічий рід в італійській мові маскіле, Жіночий рід в італійській мові феммініле. однина в італійській мові сингляре. Множина в італійській мові плюрале. Тож, Чоловічий рід однини «maschile singolare» має закінчення о, наприклад, фрателло. А чоловічий рід множини «maschile plurale» має закінчення і. Тобто ми О змінимо на І, наприклад, «fratelli». Жіночий рід однини Фемініле сингляре має закінчення а, наприклад, сорелла. А жіночий рід множини – фемініле плюрале, має закінчення е, тобто ми а змінимо на е, наприклад, сорелле. Але в італійській мові. Є іменники, які мають закінчення е. Вони можуть мати чоловічий рід маскиле або жіночий рід фемініле. Наприклад, падре маскиле сингляре, мадре феминіле У множині. Закінчення е ми завжди повинні змінити на і, і у чоловічому, і жіночому роді. Наприклад, падрі маскіле, плюрале, мадрі фемініле плюрале. І ось тут звертаю вашу увагу на те, що середнього роду в італійській мові не існує. Може, дехто з вас подумав, що всі слова, які закінчуються на Е, будуть відноситися до середнього роду. Тож ні. Частина іменників, які закінчуються на Е, відносяться до маскіле сінголаре, а частина до фемініле сінголаре. Дехто з вас зрадів, що немає середнього роду, менше вчити. Але я хочу вас. Засмутити. Тепер треба розібратися, як же відрізнити, які з них відносяться до чоловічого роду, а які до жіночого. Ці іменники, які закінчуються на Е, необхідно знайти у словнику і поряд побачите літеру М, яка означає «маскілі», і літеру Ф, яка означає фемініле. І потім необхідно запам'ятати, до якого роду відноситься іменник із закінченням Е. Тож запам'ятовувати нам прийдеться багато. Давайте розберемо всі ці наші правила на прикладах. Ми вже сказали, що в фемініле жіночий рід однини має закінчення А. Наприклад, такі слова як фамілія, мама, нонна. Бізнонна, бамбина, філія, сорелла, cugina, дзія, нора, suocera. вони відносяться до жіночого роду однини, фемініле сінголари і мають закінчення а. У множині фемініле плюрале ми закінчення а повинні змінити на е. І виходить фамілі, «мамме». Nonne, bisnonne, bambine, figlie, sorelle, cugine, zie, nuore, suocere. Ciò lo dice il maschile singolare maese che incigna o. Ibude, babbo, marito, nonno, bisnonno, bambino, figlio, fratello, cugino, zio, genero, suocero. У маскиле плюрале, чоловічому роді множини, ми о повинні замінити на і і виходить баббі, марітті, нонні, «бізнонні», бамбіні, філі, фрателі, куджіні, дзі, «дженері», сучері. Зверніть увагу на виділені слова. Зараз ми на них зупинимось конкретніше. В італійській мові є така особливість множини. Коли ми говоримо про тільки дідусів, ми говоримо нонні. Коли ми говоримо про тільки бабусь, ми говоримо нонне. Але як тільки ми говоримо про дідуся і бабусю разом, ми вживаємо одне слово, нонні за чоловічим типом. Тобто, в українській мові ми повинні сказати ми їдемо у гості до бабусі з дідусем. Нам треба вжити два слова, а в італійській мові нам достатньо одного. Ми їдемо до нонні. Тож звертаю вашу увагу, що якщо ви побачили на вулиці багато бабусь, які спілкуються між собою, то ви можете казати нонне. А якщо до них приєднався хоча б один дідусь, то вже там не нонне, а нонні. Іменник змінюється за чоловічим типом. Розглянемо іще приклади. Наприклад, філії це сини, філіє це дочки. Але якщо я маю сина і дочку разом, то я можу сказати, що у мене є філії. Син і дочка або діти. Так можна зробити і з іншими словами. Дзі – тільки дядьки, дзі – тільки тітки. Дзі можуть бути тітка і дядько разом. Або якщо до декількох тіток приєднався хоча б один дядько. Куджіні – двоюрідні брати. Куджіне двоюрідні сестри. Але двоюрідні сестри і брати разом будуть у джіні. це можуть бути свекрухи та тещі, якщо в нас їх багато. А свочері, свекри і тесті. Але це слово може означати також як батьки дружини або чоловіка. І переходимо до наступного правила, коли іменники мають закінчення Е. Як я вже сказала вище, тут нам треба звернутися до словника і запам'ятати, який це рід. Із словами мадре і падре, тут все легко, тому що мадре, мати це жінка, тож ми розуміємо, що це фемініле синголаре. Падре батько це чоловік, тож ми розуміємо, що це маскіле синголаре. Молі, дружина, теж розуміємо, що це жінка. І зверніть увагу: так і хочеться поставити в кінці А, бо ми ж знаємо, що жіночий рід однини закінчується на А. Але ж молі, дружина, закінчується на Е. Ніпоте. В італійській мові це може бути як племінник, так і племінниця, як онук, так і онука. І як з цим розібратися, будемо говорити далі. Паренте так само може бути як родич, так і родичка. І теж з цим ми будемо розбиратися далі. Тут нам треба запам'ятати, що всі іменники і чоловічого, і жіночого роду, які закінчуються на е, у множині будуть мати закінчення і мадрі, падрі, молі, ніпоті, паренті. Щоб визначити рід і число іменників, на допомогу нам також можуть прийти не тільки закінчення, а і артиклі жіночого та чоловічого роду однини та множини. Наприклад, іль паренте це буде родич маскіле, сингуляре. La parente це буде родичка, фемініле синголяре. І паренті це будуть родичі. Маскіле плюрале. Але про це вже ми будемо говорити наступного разу. Тож не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб нагадав вам про вихід наступного відео. І ми будемо далі розбиратися з артиклями італійської мови. Бона фортуна тутті, Алла просіма!